Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA, я Микита Міхальов. Зараз будемо говорити про стан навколишнього середовища, зважаючи на ті виклики, які ставить перед нами країна-терорист. І пов'язані вони не тільки з бойовими діями і щоденним знищенням нашої флори, фауни, екосистеми. Пов'язані вони в тому числі і з терористичними діями проти річок, які течуть, протікають і нашою територією, у тому числі, і впадають у наші прісні води. Зараз доєдную до розмови Олега Листопада, це еколог, експерт мережі захисту національних інтересів АНТС. Я вас вітаю, пане Олеже.
Добрий день.
Давайте все ж таки на річках і зосередимось. От те, що починалось з річки Сейм, і те, що триває і на зараз, це локальний екоцид, мабуть, я його так назву. А наскільки довготривалим він буде? Чи поки ті терористи зливають щось у свою частину Сейму, він буде тривати от стільки, скільки вони це роблять?
На сьогоднішній день фахівці Українського гідрометеорологічного інституту за космічними знімками і результатами аналізу проб впевнено заявляють, що речовини, якими був отруєний Сейм, це відходи цукровиробництва з Тьоткінського заводу цукрового. Вони були у відстійниках, була пошкоджена, судячи з усього, дамба. Яким чином, ким і чому, точно невідомо, але є обґрунтоване припущення, що це наслідок ведення бойових дій. Тобто, якби росіяни не пішли на нас війною ще в 2014 році і потім не почали повномасштабну агресію, цього би руйнування не сталося. Тому відповідальність за це отруєння в будь-якому разі несе Російська Федерація.
Скажіть, окрім Сейму, чисто теоретично, багато ще от подібних водних маршрутів, якими Росія може загижувати нам щось? Чи хіба що Білорусь попросити, щоб Прип'ять загидити вище по руслу, чи там ще якісь річки вище по руслу?
Ну, не одна річка тече, <laughs> починаючи з Дніпра, який починається на території Російської Федерації, там потім території Білорусі, і до нас приходять води Дніпра. В чому проблема з Сеймом?
Визначена приблизна кількість цих відходів, це органічні відходи, 5700 тонн, за даними фахівців цього Українського гідрометеорологічного інституту. Це величезна кількість органіки і особливість органічних речовин, коли вони потрапляють у воду, вони починають окислятися. Для того, щоб вони окислялися, потрібен кисень, відповідно, якого зараз, коли особливо це почалося 14 серпня, спека, низький кисень в водоймах і без цього, і ця меляса, ця речовина, вона випалила, умовно кажучи, весь кисень, і тому почався замор риби і інших водних організмів, раки, молюски, ну все живе, все, що дихає розчиненим води киснем, все загинуло. Сейм мертвий повністю, за даними і на думку академіка Афанасьєва, директора Інституту гідробіології Національної академії наук України, на відновлення річки Сейм після того, як закінчиться повністю надходження цих речовин, знадобиться від 3 до 5 років.
Відновлення природним шляхом чи відновлення за допомогою?
Так, дивіться, відновлення природним шляхом. Багато дуже людей пишуть в коментарях, в фейсбуках, що робити, чому ніхто нічого не зробив, а всі такі погані, бігом щось робіть. Печальна новина, ніякими штучними заходами зробити щось дійсно таке, що мало би відчутний вплив на ситуацію, неможливо. Зараз це забруднення прийшло, ну не зараз, ще 28 серпня, воно прийшло в Десну, Сейм падає в Десну, вище там Чернігова значно. І так само постраждала Десна, але Десна повноводніша десь в 4 рази за Сейм, тому вплив, відповідно, був дуже теж неприємний, але менший. Теж риба гинула, на це просто боляче дивитися. Але от саме завдяки тому, що більші спроможності Десни як розбавити це забруднення, так і очистити його природним шляхом. Ну, річки Сейм і Десна – це з рівнинних річок, мабуть, дві останні в Україні, які ще не антропогенізовані, тобто там немає великих якихось гребель, якихось електростанцій, споруд і так далі. Тому у них хороший потенціал для природного відновлення. Хоча треба сказати прямо зараз, що, наприклад, від Літок, це таке село там на Десні нижче по течії, і до гирла Десни, де вона впадає в Дніпро, активно були роздані ліцензії на видобуток річкового піску. Він видобувався, що впливало вкрай негативно на здатність Десни до боротьби, в тому числі з такими забрудненнями. Тому ліцензії треба відкликати і надалі заборонити видобуток піску з Десни, зокрема. І понад те були пропозиції Української природоохоронної групи і інших екологів створити Національний природний парк Деснянський. Його треба створити, щоб посилити охорону річки Десна. Люди зараз кажуть, от дійшло забруднення нарешті до Києва, воно дійшло практично до Києва, до Київського, до Деснянського водозабору, який поїть Київ. І люди пишуть, от ви тепер переживаєте, чому раніше не переживали, коли був Сейм отруєний. Дійсно, ну, дуже сумно було на це все дивитися і сморід, і люди не можуть тепер там ні рибу піймати, ні відпочити на цій річці. Але стратегічно така є штука, як питне водопостачання. До оцієї Деснянського водозабору, і там ще є водозабір для броварів на Десні нижче по течії, тобто недалеко вони один від одного відносно.
Угу.
Інших питних водозаборів на цих річках немає. Чернігів, на щастя, на наше щастя, користується водою з підземних джерел. Ну, ми можемо там все-таки не піти, не поплавати, не повідпочивати на золотому пляжі Чернігова, наприклад, або десь там не половити рибу на Сеймі, нам дуже хочеться і боляче дивитися, як це все виглядає. Але без питної води довго ніякий населений пункт, ніяка людина не зможе жити. Тому все-таки давайте, чесно, це, ну, стратегічне таке важливе питання. І тому така увага і посилилася, коли це забруднення почало наближатися до питних водозаборів. Така історія.
Пане Олеже, ви казали от про від 3 до 5 років, ну, з посиланням на профільну.
Так, академіки так вважають, так.
Від 3 до 5, так, від 3 до 5 років і рибу взагалі не ловити, і до води не підходити, і не купатись, і не бути біля берега? Чи як? Ну, людина ж так не зможе. Знайдеться якийсь Швидко, який піде з вудочкою.
Я поясню, зараз поясню. От прямо зараз не треба ні купатися, ну, ловити рибу безполезно, в Сеймі її немає зараз просто. Вона починає, в Сейм впадають менші притоки. І там, де ці притоки впадали вільно, де ніякі Порушники водного і земельного законодавства не робили для себе штучних гребел, щоб поливати там свої якісь угіддя, а такі випадки відомі, що риба не могла, частина риби рятувалася, вона в ці притоки в стариці мігрувала, але не скрізь, бо там деякі фермери в лапках, фермер, хороше слово, це в лапках, робили ці запруди, то риба не могла втекти. Оця риба, коли остаточно забруднення буде перероблено тими ще там якимись системами на Десні, які залишились живими, природними, я маю на увазі, коли буде розбавлено там водою з цих приток, коли це все промиється, тоді можна буде купатися, ловити буде нічого практично. От, а пити, ну я вже відповів на питання про пити.
Так.
Ніхто для пиття з річки зараз не набирає. Зараз дуже правильна заборона на купання. Люди кажуть, ну так, ну і що там, я покупаюсь. На фоні цієї органіки починають розмножуватися мікроорганізми, умовно патогенні, значить, таких дуже серйозних патогенних яких організмів не виявлено. Я інформую, що Державна екологічна інспекція, Держпродспоживслужба, інші служби відібрали велику кількість проб, їх проаналізували. Тобто ситуація відома. І коли кажуть, ситуація контрольована, мається на увазі, що контроль здійснюється. Але у людей наших це викликає ідіосинкразію, тому що дуже часто, коли ми чули, що ситуація контрольована, потім в різних інших ситуаціях виявлялося не в екологічних, в тому числі, виявлялося, що насправді повний капець. І треба було рятуватися ще там 10 днів тому, а нас запевняли представники офіційних органів, що ситуація контрольована. Ну тут вона дійсно контрольована, тобто контроль відбувається. І загрози немає питному водопостачанню. Всі кажуть, ну як, от дивіться, річка така отруєна. Ну тому що немає просто водозаборів, тому немає загрози питному водопостачанню. Все правильно. Ну, з комунікацією проблеми нашої влади, на жаль, тільки от кілька днів тому нарешті представники Міндовкілля вийшли на брифінг разом там з Держводагентством, з академіками і людською мовою пояснили, що відбувається, відповіли на запитання, і це певною з представником Київводоканалу, і це певною мірою зняло напругу. Але це треба робити було раніше. І так само повідомлення детальні про те, де беруться проби, що ці проби показують, теж почали з'являтися на сайті, наприклад, Міндовкілля.
ну, пізнувато, прямо скажемо. От в Сумській області, да, Сумська обласна військова адміністрація, служби, там, Держекоінспекція в Сумській області, Держспоживслужба, вони виходили на брифінги, вони пояснювали, ну, що не всі бачили, зараз у нас децентралізовані джерела постачання інформації, скажімо так, телемарафон мало хто дивиться, і в ньому теж цієї інформації не було, теж, до речі. Тому з комунікацією проблема.
Пане Олеже, от це забруднення, воно ж вниз по течії йде. Я розумію, що воно чим в більшу річку впадає, чим далі йде, тим більше розбавляється водою. Виходять до Дніпра, доходять домішки. Дніпром вони ж теж будуть спускатись. Тут мінімальні якісь впливи можливі.
Ну, як сказав директор Інституту гідрометеорологічного пан Осадчий, що Дніпро навіть не помітить уже цього забруднення. Були і більші неприємності. Дніпро доволі повноводна річка. Воно нікуди не дінеться. Ні, це не означає, що все хорошо, абсолютно все ні. Це забруднення, звичайно, зіграє свою негативну роль. Ну, якщо ми говоримо про безпеку питного водопостачання, я схильний вірити представникам офіційних органів, представникам Київводоканалу, які сказали, що вони підготувалися до всіх несподіванок і з тим рівнем забруднення, яке прийде і прийшло от на сьогоднішній день, вони справляться. Я на цій станції свого часу був, бачив, як вона працює, бачив, які там є рівні водопідготовки, як вони додають сполуки алюмінія, щоб там завислі речовини осіли, як вони там хлорують, щоб органіку або там мікроорганізми повбивати. Є там піщані фільтри. От я говорив, що дно піщане Десни – це природний фільтр. Вони там штучні, от такі басейни з цими піщаними фільтрами, через які пропускається вода для того, щоб очиститись. Потім забруднений фільтр, їх там цілий ряд, одні працюють, а інші в цей час зворотна йде промивка. Ну, там інша історія. Київська влада не приділяла і не приділяє належної уваги цій станції. Гроші на капітальний ремонт не виділяються, не виділялися. Ділянка, яка для будівництва очисних споруд цієї станції планувалася, була віддана під забудову. І відходи, оте, що вони очистять, вони скидають потім в Дніпро. Вздовж лівого берега, Микільська Слобідка, отам буде текти, воно тече. Люди потім скаржаться. Добре, що закінчився практично пляжний сезон. А так, там постійно були скарги в пляжний сезон, що тече забруднення. І це питання не до керівництва станції, це і не до водоканалу, не до керівництва Київводоканалу. Це питання до Київської міської державної адміністрації, до мера, до Київради. От, на жаль, я не можу в очі це сказати депутату Маляревичу, з яким ми там були 4 роки тому, тому що депутат Маляревич на сьогоднішній день захищає нашу безпеку в рядах Збройних сил України. За це йому честь, хвала і шана. Але як депутат я вважаю, що ніякі посвідчення ветеранів, дай йому Боже успішно повернутися після нашої перемоги. Як депутат я його не бачу ні в якій майбутній Київраді, ні його, ні його фракцію, ні інші фракції, які сьогодні там в Київраді, вони не справляються зі своєю роботою.
Давайте ще про пожежі поговоримо. На жаль, їх теж чомусь останніми тижнями доволі багато навколо Києва, як мінімум, а взагалі, зважаючи на лінію фронту, по лінії фронту, ну тут просто немає сенсу говорити. От це те, що було, здається, день тому, Вишгородський район, палає ліс. Окрім цього, у нас торфянники традиційно трохи там піддають гарі. Ну, зранку вікна відкривати сенсу немає. Якість повітря, ну, це локальні впливи на якість повітря, але зважаючи на масштаби, наскільки це небезпечно?
Все-таки давайте там з лінії зіткнення або, наприклад, з лінії, яка йде вздовж кордону в Сумській області, наприклад, величезні пожежі теж прямо видно на карті, що це наші пожежники.
Так.
Я в Сумській області був, в Чернігівській області був з колегами з екології права людини. Відверто кажуть представники влади, ДСНС, вони кажуть, ми погасили би або взяли би участь принаймні там, за якийсь час би загасили, ми не можемо туди під'їхати з двох причин. Перше, там все заміновано вздовж кордону. По-друге, постійні обстріли. Росіяни, як тільки бачать будь-що там представників пожежників наших, рятувальної служби, трактор бачать, який там виїжджає фермер якийсь на поле, це зразу перетворюється на мішень. Тому от відселення там 5 кілометрів, це дуже боляче, що людям доводиться звідти виїжджати. Ну, нема чого робити, немає ради дати якоїсь. Щодо тепер пожеж Київської області, наприклад, і взагалі по Україні цього року. Сухий рік, маловодний, він дуже схожий на 2020 рік. Якщо ми згадаємо, буквально 4 роки тому це все було, давайте так, поколупаємося в пам'яті, нічого ж нового, так само горіло. І в той рік всі казали, давайте щось робити. Верховна Рада ухвалювала закон, яким посилювала штрафи, яким там намагалася щось змінити. Ну, крім посилення штрафів, не було зроблено багатьох інших важливих речей. Наприклад, не було там надано розширено повноваження для певних категорій державних службовців, щоб вони могли фіксувати ці порушення, накладати штрафи.
Величина штрафу не грає ролі, грає роль невідворотність покарання. Хай це будуть більші штрафи, але давайте будемо читати щодня, що людина за те, що вона там здійснила підпал або необережно поводилася з вогнем, що її піймали, умовно кажучи, зафіксували і покарали, і вона заплатила цей штраф, тому що потім ще штрафи не платяться. Дуже часто відбувається так: людина на своєму городі вирішила спалити бадилля, кинула сірник на цю купу бур'янів, піднявся вітер, вітер вже був величезний, воно полетіло до лісу, а ліс як сірники, сухий, як коробка сірників, і воно все горить. І заходи, які роблять лісники, вони там пожежозахисні смуги розорюють. Я був в цьому регіоні, от вище, Нижнє Дубечне, Вище Дубечне, там Новосілки, дуже добре знаю. Вони там зроблені, ці розриви протипожежні. Ну, цього замало, коли така суха погода і сильний вітер. Шлагбауми стоять, плакати в лісі, нічого не паліть, не ходіть, висять. Ну, цього замало, це не допомагає. Ну, лісники начебто, да, молодці, все роблять. Ну ні, не все. Стратегічно важливо, такі ліси, це монокультура сосни, тобто сосна, сосна, сосна одного віку. Їх треба переформатовувати. Там, де відбулася рубка, далі що садиться? Знову садиться сосна. Добре, там, якщо рядочок червоного дуба інвазійного посадять. Ні, треба такі ліси перетворювати, це складніше, це треба мати більше уміння, бажання на листяні або хоча б мішані ліси їх перетворювати. Там дуби, підпалити дубовий ліс теж можна, але складніше набагато, або там, якщо там клени, там липи і так далі, і так далі. Це один момент. Другий, ви говорите про торф, абсолютно правильно. Щоб загасити квадратний метр торфу, треба тонну води. Тонну води. Це дуже складні пожежі, їх гасити дуже складно, небезпечно. Воно горить внизу. Зверху начебто все нормально, людина стає на цей торф, провалюється в вогняну яму, звідти витягнути її не завжди навіть і вдається, не дай Боже. Вихід який? Болота не горять. А вони чому стали сухими і горять? Тому що відбулася меліорація, вони обезвожені, давайте там, де можна, повертати воду, давайте ці канали меліоративні перекривати, другорядні хоча б для початку. Досвід такий є в Європі, досвід такий є в Білорусі, ну туди ми вже не поїдемо, ну методички є. Кому треба методичку, будь ласка, я поділюся. Або в Чехії цим займаються. Це, ну, це не складно абсолютно. Або дерев'яний щит ставиться поперек цього каналу, або там з глини робиться ця загороджує, перегороджує канал. Це робиться. Тільки треба робити. Це має бути державною політикою, це має озвучуватися з найвищих трибун, що давайте ми перестанемо займатися цими дурницями, що от у нас є канал, і він там когось там на балансі, і як ж ми тепер, що ж ми тепер зробимо? Давайте дійсно робити те, що робить Європа. Європа ухвалила закон про відновлення природи. Ну, це називається поки що не закон. Закони приймаються в країнах ЄС. І нам, якщо ми збираємося в Європу, нам теж доведеться такий закон ухвалювати. То давайте не відкладати це, давайте зараз його підготуємо, ухвалимо. Давайте ухвалимо нарешті закон про державний екологічний контроль 3091. Він лежить в парламенті, вже перше читання було, він лежить вже 4 роки. Давайте ухвалимо закон про території смарагдової мережі, там посилюється охорона, в тому числі водно-болотних угідь, якщо вони оголошуються територіями смарагдової мережі.
Так.
Ну, давайте від розмов перейдемо все-таки до справ. Давайте будемо, чиновники будуть брати на себе відповідальність та не оглядатися постійно, там що там скажуть зверху, можна чи не можна.
Пане Олеже, повертаючись до пожеж внаслідок бойових дій, до, в принципі, знищення, так, всього внаслідок там вибухів, руйнацій, а скільки років на відновлення тут знадобиться? Я дивився якось на мапу, супутникові знімки, так, нашої країни, і от зона ведення бойових дій, там просто пустка. Ну, от смуга пустки вздовж кордону, тільки вздовж кордону мається на увазі лінії фронту. Скільки років треба на те, щоб пустка теж перетворилась у сад, перетворилась у ліс, у лан? Ваша відповідь.
От дивіться, от тут у мене написано, да, Росія заплатить, перетворимо довкілля із жертви на зброю. На сьогоднішній день довкілля – це жертва, в тому числі, в першу чергу, агресії Російської Федерації.
Так.
І ведеться облік цих втрат. Віддаю належне Державній екологічній інспекції, Міндовкілля. Я не погоджуюсь там з деякими речами, з методиками, і не тільки я, але ведеться. Сума вже збитків довкіллю 2,5 трильйони гривень, це два державних бюджети України. І Росія має заплатити нам ці збитки, на які ми будемо потім відновлювати довкілля, в тому числі ліси. Якщо ми говоримо про ліси, наприклад, їх, по-перше, якщо ліс згорів, ну, є два варіанти. Або залишиться як є, і хай він сам відросте, або якщо нам потрібно там Вести лісове господарство, якщо це експлуатаційний ліс, доведеться це зрізати і ліс посадити штучно. Щоб вирос ліс, який можна рубати, сосновий ліс, вік рубки сосни 80 років. А для того, щоб це був ліс, з якого можна було би отримати якийсь прибуток, то це 40 років. Лісом називається територія, посадка, коли зімкнулися крони. Як правило, це від посадки до того, щоб крони зімкнулися, проходить приблизно 7 років. От якщо ми говоримо про якісь періоди. Якщо це дубовий, відповідно, ліс, то там треба довше чекати, поки цей дуб виросте, щоб його можна було вже використовувати як сировину, тобто щоб рубати можна було.
А вода і, знову ж таки, фауна, відновлення фауни, це ж теж десятки, сотні тисяч знищених маленьких, середніх тварин.
Значить, так, ну дивіться, в кожному випадку це треба обговорювати і рахувати окремо. Наприклад, була затоплена, дивіться, я приклад наведу, і це стане на цьому прикладі зрозуміліше.
Ну, давайте на прикладі Асканія Нова. Так.
Є такий Михайло Русін, фантастично еколог, фахівець унікальний по дрібним ссавцям, по гризунам.
Угу.
І коли стався підрив Каховської ГЕС, коли росіяни підірвали, наші вчені, до речі, математично довели, що це саме росіяни зробили з Інституту машинних систем, і там професор Железняк, і ще там кілька фахівців шикарних. Так от, утворилося величезне озеро штучне, ну, тобто пішла ця хвиля, і були затоплені ареали, тобто місця проживання рідкісних видів, унікальних видів, які є тільки на нашій території, от там більше ніде. І от Михайло Русін зразу забив тривогу, каже, що можуть зникнути як мінімум там три види: ямурайчик Фальцфейна, мишівка Нормана і сліпак, по-моєму, піщаний. Наскільки це так, ми можемо тільки коли лівий берег звільнимо, приїде Русін з колегами, дослідить і скаже, чи дійсно там така катастрофічна ситуація, все-таки щось там залишиться. Але якщо, не дай Бог, ці види зникли, все, їх більш ніде нема. Це унікальна, ці види більше ніде не мешкають, ці три, що я назвав. Оце приклад того, що яку шкоду завдає. На цій території, от яку затопило, Там потонули всі, там їжачки, вужики, гадюки степові, всі, тому що пропливти таку відстань величезну до берега ніхто з них не міг. Тобто воно буде відновлюватися. Тут як кострище заростає від країв поступово, так і там фауна буде повертатися, там, де вона збереглася. Ну, на це потрібен час. А збитки, да, збитки шалені.
Пане Олеже, спасибі вам за цю розмову. Теми важкі, і відновлення – це роки і десятиліття, це теж важко. Нам це треба буде все допомагати кожному по-своєму, але тим не менш допомагати так відновлювати. Спасибі вам, пане Олеже. Олег Листопад – це експерт мережі захисту національних інтересів АНТС, еколог. Він був гостем нашої студії. А це ютуб-канал Telegraf UA. Я Микита Міхальов. Більше актуальних та ексклюзивних новин читайте на сайті telegraf.com.ua. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.